Обожнюю парки восени. Це особливі парки. Вони не можуть бути однаковими, тому що ці барви, які, якими вони насичені, вони просто розум приводять в якийсь дуже цікавий стан. <laughs> Я обожнюю цей парк, парк імені Гришка в Києві. В різні пори тут бувала, але мені здається, перший раз я потрапила саме в жовтні і йду до свого улюбленого місця, до ступи. Разом з вами зараз тут побуваємо, походимо навколо. Ось вона. Ці дерева кольору золота. Шикарне місце для відпочинку, для медитації, для поповнення своїх життєвих сил, для тиші та спокою. Ну ось Будда, просвітлення, спокій. Обійдемо її навколо. Така ось вона дуже красива. Торкнутися хочеться обов'язково. Ось, дуже красиво крапельки на листячку. Це просто як спеціально покладено. Природа може дивувати, може, може наповнювати весь час. Такі великі дерева. Дуже красиве місце. Киянам раджу тут бувати якомога частіше, бо шикарне місце насправді. І я вагалася сьогодні між чи парк Феофанія поїхати, чи все ж таки Гришка. Ну, Гришка. Ось кедр гімалайський, де це він? Ага, отут, мабуть, посадили, ось він. Да, ага. Ну, от таке чудове місце, де ми разом з вами і побували.